Слава Ісусу Христу! Буду читати Матвія, сьомий розділ з двадцять першого вірша. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. Е, е, у цім уривку говориться про те, що, ну і перед тим говориться про Ісусову нагірну проповідь. Він там говорив, ну, про все, багато чого. І далі він говорив про те, що і не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Виконавець волі Божої. Тобто нам потрібно в своєму житті виконувати волю Господню, ходити Його дорогами. Тут говориться про те, що багато хто скажуть, що ми, ну, коротко, ми трудилися. Трудилися перед тобою, служили тобі, ім'ям, в ім'я Твоє служили тобі, але він оголосить: ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить що? Беззаконня. Людина жила в беззаконні. І щось робила, і з чимось трудилася. І говориться, що ну, не кожен, хто каже Господи, Господи, не кожен, хто звертається до Господа, не кожен, хто навіть служить йому, але хто виконує, хто виконує слова, які Бог е, говорить до кожного із нас. І зачитаю, також скажу про те, що от наше життя, воно, воно будується з наших діл, наших вчинків, воно будується на основі, яка є Ісус Христос. І ось основа, камінь, тверда основа. І життя людина будує на е, На Бозі, на виконанні Його слів, на виконанні Його заповідей. І та людина міцно стоїть у житті. Що би не трапилось, що би не було, устоїть, не впаде. Яка би буря не була, що би не вдарило по тій людині, вона не впаде. А хто життя своє живе і, і своє життя не будує на Бозі, основи Христової в нього немає, то живе, слухає, но не виконує. Не виконує ті слова, які Господь говорить, щоб людина виконувала. І та людина не може устояти, не може твердо стояти, бо основи нема. Основа Писання, основа Христос, а того нема. Людина не може устояти. Прочитаю е, Римлян, другий розділ, тринадцятий вірш. Вони слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Знову ж таки, е, говориться, що виконавці закону, а не слухачі. І також далі я прочитаю Якова, перший розділ з двадцять першого вірша. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть з лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде і забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Ось ми бачимо, що говориться, відкинувши всяку нечистість, залишок злоби, навіть маленьке ото чогось, що є в житті, ото відкинувши, прийміть з лагідністю усіяне слово, яке проповідується, яке говориться, яке читається, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Тобто ті, хто просто слухають, не виконують Слово Боже, не виконують то, як пише, і думають, що цим якийсь плюс мають, що просто слухають, без виконання самі себе обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині. Приклад проводиться, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, розгляне себе та й відійде і забуде, яка вона є. Подивився, побачив, відійшов і забув, що щось треба виправити, щось треба зробити.
А от говориться про того, хто заглядає в, ну, це дзеркало, Слово Боже є дзеркалом, і хто заглядає туди, у цей закон досконалий, закон волі, в нім пробуває, тобто це постійне перебування у Слові Божому, постійне перебування у законі Божому. Тобто оце дзеркало постійно перед лицем, людина постійно бачить себе збоку. Той не буде забудько слухач, але виконавець діла, на ділі покаже виконання волі Божої. І далі говориться, він буде блаженний у діянні своїм. Бо Господь благословить таку людину, яка виконує Його волю, яка живе по Його волі, яка перебуває в Його слові і живе згідно Писання. Зачитаю також Івана восьмий розділ, тридцять першого вірша. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Ось були люди, які ввірували в нього, і говорять, що як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Він говорить, і справді, справжніми, отими справжніми учнями будете, якщо у слові позостанетеся. І те, що почули, чого навчені, те буде завжди перед вами, будете роздумувати над тим і жити тим. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ось ця правда, яку ми пізнали, зробить вас вільними, він говорить. І вони далі якось, якось обурюються, якби, і кажуть, що вони відказали йому, Авраамів ми рід, і нічиїм невільниками не були ми ніколи. Та як же ти кажеш, ви станете вільні? І далі Ісус Христос їм е, роз'ясняє, говорить, що відповів їм Ісус, по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Тобто ось є рабство гріха, в яке людина якби попала і сама не може вибратися з того. А не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Тобто, коли Ісус Христос живе у нас, коли Він зробить нас вільними, то й справді, без жодного сумніву, ви будете вільні. Так говорить. Зачитаю Псалом перший.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Ну, коротко сказати, блаженна та людина, яка не бере участь у гріховних ділах, в гріховному житті людей цього світу. Але напроти цього у законі Господнім його насолода. Замість світу він перебуває у законі Господньому. В законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Він завжди перебуває, та людина завжди перебуває в слові, завжди старається жити святим побожним життям. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Ось ми бачимо, знову ж таки, Бог благословляє ту людину, яка живе по його волі і живе згідно його словам, згідно його законам. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Так як і у попередньому прикладі про е, людей, які будували. Будували свій дім, приклад, на камені і на піску. Дорога е, побожних і дорога безбожних. І кінець дор... і, ко... і кожного є свій кінець. Один стояв, другий упав. Один спасається, другий гине. Дорога безбожних загине. Зачитаю також Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, тоді буде щастити тобі. Ось наказ такий – перебувати в Слові Господньому, жити згідно Слова Господнього. І далі є обітниця – будуть благословіння. Зробиш щасливими дороги свої, тобі буде щ... і тоді буде щастити тобі. Все життя буде ось такої людини благословенне. Що би не прийшло, Бог благословить таку людину. Ну і зачитаю ще Єремії, сімнадцятий розділ з п'ятого вірша. Так говорить Господь. Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Людина, людина кладе надію на людину. Говориться, так говорить Господь, пише, пряма мова Господа, що проклята така людина, що робить надію на людину, ну на, на Господа не робить надії ніякої.
Кладе вищою своєю допомогою, своєю надією людину. Далі на протилежне тому, що пише, що буде як дерево при водних потоках, говориться про те, що і він буде як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, в краї солоному та незамешканому. Ось як описується, є живе дерево, є сухий кущ в степу, нема нічого хорошого і доброго там, сухий край, пустиня, і ще й з сіллю. У краї солоному та незамешканому. Ось це про людину, яка надіється на плоть, на людину, а на Господа не надіється. І далі говориться, благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Ось ми бачимо, що та людина, вона благословенна, вона щаслива. Він буде як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене. І в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду. Яка би біда не прийшла у життя людини, тої, що надіється на Господа, що би не було вокруг, людина, яка надіється на Господа, завжди буде живою, завжди буде діяльною. І напослідок я зачитаю Матвія, шостий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірші. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. В кожному дні є свої турботи, свої е, якісь плани чи якісь негаразди. Все оце земне, воно було, є, буде, воно е, земна така суєта, але говориться, шукайте найперш усього, всього, що є. Шукайте Царства Божого і правди Його. Перебувайте постійно у Господі, шукайте Його, служіть Йому. А все остальне, все, що е, у цьому житті ми земного чогось хочемо досягнути, Бог це все знає, і Він і так додасть, і так усе дасть. І це треба сприйняти на віру. Кожному треба це сприйняти на віру. Тож моє бажання, щоб кожен із нас, щоб ми всі Були виконавцями волі Божої, щоб ми завжди перебували в Його Слові і всю надію свою клали, і всю свою журбу клали на Бога. І тоді Бог буде благословляти. Тоді у нашому житті будуть благословення. За ці слова хай буде Богу слава навіки. Амінь.